Доброго дня, друзі, вітаю всім підписникам. Отже, вчора що зробили? З допомогою нашого культиватора для обробки гарбузів просапали наші гарбузи на одному городі. Ну і там ще на п'ятачку. На п'ятачку папа вручну. Ще до того, поки ми почали тут просапувати, взяв, просапав. Для вашого розуміння, хто не бачив коротеньке відео або відео в Тіктокі, повністю все було зелене. Після прополочки маємо такий вигляд. За рахунок того, що ще вчора було плюс 32, звісно, було доволі таки жарко працювати, але результат був моментальний. Гарбуз лишається, бур'ян собі висохає. І що ще хочу сказати? Мокро. Реально мокро. Якщо подивитися, то гарбузи вроді би є, але місцями, як отут, наприклад, бачите, таких місць небагато, але є промежутки десь по 2 метри. Кілька штук, що здається, що він або вимерз, ну тут вимерз, тому що він тут був. Або вимерз, або зогнив в тій землі, або що ще з ним там трапилося, чорт поймеш. Так же саме тут, бачите, це ось ми збоку тільки трошки попробували, а по факту всеньке ось таке ось зелене зілля. Це зілля чи вівторок, чи в четвер, тьфу ти, чи в середу. Треба буде подивитися по погоді. Так же саме заїдемо культиватором нашим, влупимо. Тоді вже будуть чітко продивлятися радочки і все буде гарно. Тобто цей город десь серед тижня забабахаємо. А вон йде город поперек. Його будемо обробляти на наступну суботу. Візьмемо його, прополимо вже в суботу. Там насіння не дуже велике зараз зійшло.
Тут, бачите, якраз ще. Ну, воно, бачите, тільки одне всходи мале. Тобто тут чорт поймеш, як воно, що воно. Цей холод і дощ, коротше, дали своє діло. Це ось ця ділянка буде на суботу. Тут вона менше всього, скажімо так, піддалася впливу бур'янам. Ми тільки взяли, пройшли вручну з лівої сторони. Бачите, так гарбуз торчить. А це дивіться посередині, яке бадилля росте. І з правої сторони. Для того, тому що тут була ця фрезою обработана. І такий бур'ян буяв, що це просто капець. По факту, бачите, вже гарбузик такий. Якраз до суботи ще трохи підросте. І можна буде зразу прополоти. І що зробити? Правильно, побризгати по листові. Ось тут, наприклад, дивіться. Є, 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 є. І от, будь ласка, ділянка десь в районі 2 метрів, ні одного сходу не бачу. Що за діла? Чорт поймеш. Ну, це так виглядає наш город з цієї сторони. Вроді би непогано. Але чорт його. Кожен раз щось на це все дивишся з кожним роком. Ще тільки для повного щастя не вистачає граду. Так як воно позавчора випало десь у Вінниці. Це отака ото ділянка, цей п'ятачок. Вчора наш цей п'ятачок, ця 100-метровка, та 100-метровка і з тої сторони було всеньке забризгано Вимпел2, Оракул мультикомплекс і цинком. От дивіться, ось до. І з цих двох товаришів я взагалі не знаю, що з них буде чи не буде. Тут оцих два ростуть. Коротше, якесь таке воно. А тепер, що хочу показати, дзвонив до мене один дядько і каже, виріс то, що треба, гарбуз, а потім йому прийшла гімба. Ось до мене сусід, бачите? Тоже. Був гарбуз, то що треба, а потім виріс, почав сохнути. У мене просто така мисля, може він його почав сапати, та він його десь там попідрізав, але чорт його. Так що, отакі діла, ребята. Якась фігня непонятна в цьому році з цими гарбузами, з цією погодою. Таке щось, коротше.
А от бур'ян росте на раз-два. Так що отакий воно має вигляд. Бачите, десь тільки ось почав вилазити. Десь тільки вилазить, десь вже здоровий, десь щось з ним робиться. Бачите, і багато от таких листочків, ну, гарбузів з такими листочками, що вони попримерзали. Коротше, йому було холодно. Гербіцида тут немає, нічого не підкидали. Дивіться, для вашої уваги. Сьогодні у нас що, 6 червня. Чувак тільки лізе. Ну це, блін, я не знаю. Там на полі взагалі чорті пойми що. Цього року, якщо що, то надежда чисто на те, що біля хати. Ну, якщо брати оці, бачите, листочки, які вже йдуть, такі настоящі, які будуть з ним, то він, звісно, такий бодренький. Ті то перші листки, чорт з ним. Бачите? Так що так от. Кому цікаво по цьому, про добривах, то давав на 10 літрів води 50 мл вимпела другого, 50 мл оракула мультикомплекса і 50 мл цинку. Тут, бачите, тут зовсім по-другому. От чим та ділянка города відрізняється от від цієї ділянки города. Якийсь маленький, зашморганий, дрібненький. Чорт поймеш, коротше. Ну, тут ось до цей город, бачите, це частинка пройдена вручну. А оце зілля будемо збивати серед тижня. Ну, все одно в ньому видно прорости гарбуза, де воно є, що воно і як воно. Так що так то. Тут теж рядочки, якщо стати звідти, ось до один, другий, третій, четвертий. Продивляються. Так що отакі то справи, народ. Кожен рік якась фігня, коротше. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення.